Від усього тепла у серденьках.
Ми вітаємо вас, вчителі!
Як ніколи раніше не просто.
Вести нас за ручки мої.
Світ сьогодні такий неспокійний.
І тривоги приходять в життя.
Разом з вами ми точно знаємо,
що знайдемо своє укриття.
Вдячні ми за турботу і увагу.
За науку, що часом складна.
І за кожну пробачену прикрість.
Що буває також не одна.
Ви опора моєї країни.
Ви герої на всіх фронтах. Кожен день віддаєте всі сили.
Щоб навчити долати страх.
Щоб ми вміли виводити букви.
Чи до сто п'ятдесят додати.
Щоб знали свою країну.
Ми людьми виростати.
Дехто з вас нас тримає за руку.
Хтось поїхав тримати зброю.
Знаєте, кожен з вас захищає
українських дітей собою. І немає праці світлішої.
Хоч не просто і складно з нами.
Хоч і рідко хтось вголос подякує. Тими правильними словами.
Тому ми щиро вас вітаємо.
І бажаємо сил та терпіння.
Щоб всякі життєві негоди розчинились від щастя проміння.